Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні ми згадаємо актора, який залишив незабутній слід у серцях глядачів завдяки участі у серіалі, що став справжнім українським феноменом «Спіймати Кайдаша». Цей проєкт – адаптація Кайдашевої сім'ї, влучно переніс класичний сюжет у сучасні українські реалії з проблемами, ситуаціями і конфліктами, які знайомі багатьом із нас. Серіал підкорив глядачів своєю щирістю, глибоким драматизмом і влучним гумором. Тут усе було по-справжньому: живі персонажі, справжні емоції, правдиві діалоги. Особливо хочеться відзначити акторський склад, який майстерно втілив образи кожного героя. Карпо, Мотря, Лаврін, Маруся – усі вони стали майже рідними для глядачів. Після завершення серіалу українці ще довго просили продовження. І хоча офіційних новин про другий сезон поки немає, надія залишається. Проте, якщо новий сезон все ж вийде, ми вже не побачимо в основному складі актора Ігоря Назарова, який зіграв незабутню роль Федора Вікторовича, нового управляючого. На жаль, Ігор Назаров помер у дві тисячі двадцятому році після тривалої боротьби з хворобою. Його акторська майстерність, теплота та харизма залишаться назавжди в пам'яті тих, хто бачив його на екрані. Він встиг стати частиною великої історії, яка об'єднала мільйони українців, і його внесок у цю історію неможливо переоцінити. Світла пам'ять Ігорю Назарову. А вам, друзі, дякуємо за перегляд. Пишіть у коментарях, що для вас значив цей серіал, кого з героїв ви запам'ятали найбільше і чи хотіли б побачити другий сезон. Підписуйтесь на канал Телеклуб Оксани і залишайтесь з нами.